Вітаю вас, малята! В природі одна за одною змінюються пори року. І зміною пори року змінюється і погода. Влітку, як правило, дуже жарко, тому ми ходимо в шортах, майках, дівчата в платячках. На ногах у нас легкі сандалі або босоніжки. Восени сонце спускається трохи нижче, його промені менш гріють, стає холодніше. Діти та дорослі одягають тепліший одяг, а коли йде дощ, одягають плащі та куртки. Згодом сонечко опускається іще нижче. Воно пізніше сходить і раніше заходить. Стає зовсім холодно, наступають морози, падає сніг. Тому ми одягаємо теплі куртки, пальто, шапки, шарфи та теплі чоботи. Та як би не лютувала зима, на зміну їй завжди прийде весна. Лід та сніг почнуть тануть і стане тепліше, і ми знов перейдемо на легкий одяг та взуття. Одяг та взуття захищають нас від сонця, пилу, дощу, снігу, вітру і холоду. І щоб одяг та взуття служили нам краще, треба їх берегти, доглядати за ними. Одяг та взуття має бути гарними, а в гарному взутті та одязі кожен з нас красивішає. Малята, давайте пригадаємо назви одягу. Платячко, плащ, босоніжки, чоботи, шорти, шапка, футболка, штани, панама, кофта. Молодці! Пограємо в гру «Назви зайвий предмет». На малюнку ви бачите предмети. Як гадаєте, який зайвий? Пірамідка. Тому що інші предмети не одяг, а пірамідка – іграшка. А на цьому малюнку який предмет зайвий? Правильно, яблуко, тому що яблуко – це фрукт, а інші – це предмети одягу. А тут який предмет зайвий? Ромашка. Так, тому що ромашка – це квітка, а інші предмети – взуття. Молодці, малята! Ви дуже гарно справилися з завданням. Гарного вам дня! До побачення!